Впевнена, що ми всі розуміємо, що ця кампанія покликана запевнити кожного українця, що дбати про своє ментальне здоров'я, піклуватися про нього – це важливо. Нормально і відповідально. І що це не менш важливо, ніж піклуватися про свій фізичний стан. І насправді, фактично, виходить так, що прямо зараз нам доводиться долати дуже старий, дуже складний, суворий суспільний стереотип про те, що емоції та почуття – це річ другорядна, і сильні люди на них не скаржаться, не звертають на це увагу.
В області продовжується реалізуватися проєкт першої леді Олени Зеленської «Джерело сили», в якому говориться про потребу звернення уваги на ментальне здоров'я людей під час війни. В рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я директорка Департаменту охорони здоров'я Одеської ОДА Наталія Одарі-Захар'єва ініціювала проведення низки заходів в області щодо обізнаності про ментальне здоров'я, його важливості в умовах війни.
Це упередження виявилося проблемою навіть більшою, ніж
Так, в рамках ланцюга ментальної єдності продовжили роботу на даній платформі медичний фаховий коледж імені Віля Жуковського, який прийняв естафету від Овідіопольської територіальної громади та провів наукову конференцію під назвою «Ментальне здоров'я в умовах війни». Захід проводився спільно з Центром первинної медико-санітарної допомоги Подільської міської ради та Подільським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. За участі начальника медичного управління Департаменту охорони здоров'я Одеської облдержадміністрації Оксани Рокунець-Сорочан, голови Подільської районної військової адміністрації Михайла Лазаренка, заступника Подільського міського голови Людмили Задорожної, Любові Мемей, директорки Центру первинної медико-санітарної допомоги Подільської міської ради, головного лікаря Подільської міської лікарні Олександра Жуковського, сімейних лікарів, викладачів коледжу, студентів випускного курсу медичного коледжу.
В рамках всесвітньої програми здоров'я «Ти як?». Саме так називається ця ментальна програма, в рамках якої пройшли навчання наші медики, як первинної ланки, так і взагалі в Одеській області. У нас близько 1000 медичних працівників пройшли навчання з підвищення виявлення осіб, яким потребують уваги з приводу психічного або психологічного або ментального здоров'я. Близько 530 лікарів і 580 медичного персоналу отримали сертифікати по зданого тренінгу і вже на сьогоднішній день готові надавати медичну допомогу в наших профільних лікувальних закладах. Хочу звернути увагу, що саме в Подільському районі у нас 35 лікарів мають сертифікати з даного тренінгу і готові супроводжувати і ментально, і психологічно, і фізично наших і населення, і дитячі, і дорослі, і військових. Гармонія говорить про те, що ми один одному повинні допомагати і фізично, і морально. Тим паче, що наші медики Враховуючи їх професійне вигорання, також потребують психологічної підтримки, інколи банальних слів, підбадьорення та допомоги просто профільних спеціалістів. Ми говоримо про те, що за ініціативи директора Департаменту охорони здоров'я ми плануємо в кожному центрі первинної медико-санітарної допомоги створити так звані кабінети психологічної підтримки, де будуть працювати не тільки лікарі, які пройшли наш тренінг з психологічної і ментальної підтримки, але й інші лікарі, які будуть працювати на такій платформі виявлення і стабілізації. Ми говоримо за те, що у нас працюють на території мобільні бригади, в складі яких є не тільки сімейні лікарі, а психологи і психотерапевти, і психіатри. Вони також на сьогоднішній день працюють в режимі 24/7. У нас працює телемедичний центр, де всі люди, які спостерігають за своїми незрозумілими змінами в здоров'ї або змінами з боку дітей, батьки, дитина, яких має поганий сон, або стурбована, або стривожена, вони можуть звернутися до свого сімейного лікаря і по нашому телемедичному центрі залишити свою заявку, і сімейний лікар вийде з ним на зв'язок з психологом, з терапевтом, з реабілітологом. І такі родини є вже, такі приклади є вже не тільки в місті Одесі, в Арцизькому районі супроводжуються паралельно мобільними бригадами.
Результати дослідження щодо психічного стану українців під час війни,
Обговорювалося питання про ставлення українців до психологічної допомоги під час війни.
яке було проведено дослідницькою компанією Галлуп-Інтер, які
Так, за даними опитування, понад 70% українців відчувають стрес або знервованість і лише 2% звертаються до фахівця. Представлено досвід роботи школи ментального здоров'я та науково-дослідницьку роботу студентки 4-го курсу на тему «Проблеми ментального здоров'я сучасної молоді в Україні». Студентам було презентовано соціальні та статистичні дані. Зроблено аналіз того соціуму, в якому перебувають, тобто тестували один одного, аби зробити висновок, здорове чи стресове суспільство, де перебувають студенти. Це говорить про обізнаність, професійний ріст та серйозне ставлення до даного питання. Студентами та викладачами медичного коледжу було розроблено інформаційний бюлетень з порадами, як зберегти своє ментальне здоров'я та бути стресостійкими в умовах війни, які отримали всі присутні в залі. Наприкінці заходу Оксана Миколаївна Рокунець-Сорочан від імені Департаменту охорони здоров'я вручила подяки лікарям Центру первинної медико-санітарної допомоги Сергію Мукану та Таїсії Караман за проведену роботу, за практичне впровадження всіх актуальних запропонованих пропозицій щодо питань психічного здоров'я. За сумлінну працю в особовий період, за трудові досягнення, відданість справі в охороні здоров'я, за високий професіоналізм, патріотизм була нагороджена Любов Мемей, директорка Центру первинно медико-санітарної допомоги. За трудові досягнення, відданість справі Ірина Базилюк, викладач коледжу, а також генератора ідей, яка активно працює на платформі медичної галузі та освітньої, була нагороджена директорка коледжу Ольга Кожухар.
Наш директор департаменту ініціював проходження таких ментальних платформ в кожному територіальній громаді, в кожному районі Одеської області, для того, щоб ми підняли обізнаність населення і скомунікували дружні медики в боротьбі за ментальне здоров'я. Основна мета про те, щоб ми ментально були готові, були психологічно сильні для того, щоб протистояти цим наслідкам війни не тільки під час військової агресії, але вже в ранньому післявоєнному періоду. Ми всі знаємо, що психічне здоров'я, психологічне здоров'я, ментальне здоров'я – це основа здоров'я, тому що якщо людина має якісь, скажімо так, стрес і постійно проживає в стресах, то потім проявляються і загострюються різні нозологічні форми різних онкологічних захворювань, супутніх захворювань, хронічних захворювань, всі ті захворювання, які на генетичному рівні в кожному із нас закодовані, але при благоприятних умовах вони не проявляють себе, тільки коли є якийсь фактор зовні, який є провокатором, далі йде загострення всіх оцих моментів інших хронічних захворювань, які проявляють себе. Тому, якщо ми будемо психологічно спокійними, будемо стресостійкими, будемо говорити про те, що ми будемо здоровими, тому що з іншими захворюваннями, які ми знаємо клінічну картину, інші захворювання, яких ми знаємо, як проявляються, ми знаємо, як лікувати. А тепер нам потрібно звернути більшу увагу на наших близьких, особливо це стосується дитячого контингенту, дитячого населення, тому що діти переживають стреси трошки в іншому форматі, чим дорослі, і в них відбуваються два фактори – зовнішній і внутрішній. Зовнішній фактор – це нерозуміння того, що відбувається за територією їхнього простору, це сигнал тривоги, це авіаційні удари, це внутрі мама, яка стривожена, або батько, який стривожений, і телефонує близьким родичам з питанням, як ти, що ти і так далі. Тобто дитина переживає одночасно декілька стресів і не розуміє, вона не може попросити допомоги так, як потрібно. Це проявляється з порушенням сну, це проявляється зменшення активності дитини, це проявляється тим, що вона стає така підвищена роздратованість, або навпаки вона ховається, або спить з накритою головою, або відмовляється від своїх звичних іграшок, звичних якихось там моментів, при підвищених гучних звуків ховається там під кровать, чи в шкаф, чи ще кудись. І ми говоримо про те, що медики наголошують на всій території України, в тому числі і у нас в області, що діти і батьки, які спостерігають таку картину в себе вдома, це не просто період війни, це ваша дитина перебуває в стресі, перебуває в підвищеному емоційному навантаженні, їй потрібна допомога. Чим активніше і швидше ми надамо їй допомогу, тим швидше вона вийде з цього стану і зможе жити звичним життям. Це виклики для нас всіх, війна і післявоєнний стан, це виклики для дорослих, для дітей. І тільки всі разом ми сильні, все зможемо подолати, тільки разом.
Під час війни та після її закінчення увага до психічного здоров'я громадян має бути на особливо високому рівні, оскільки саме рівень психічного благополуччя матиме вплив і на загальний стан здоров'я, економічне відновлення та добробут країни. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.